Христос воскрес! Сьогодні Радониця, я на малій батьківщині моїх пращурів, де народилася й моя мати. Погляньте, яка природа, як гарно. Співай, весна, весна, що квіти і пробудження родила. Співай, пташня, пташня в садах, в українських селах, не замовкай ніколи. Ти прекрасно співний соловей, співай, співай. Невже для когось ти співаєш востаннє? Хай все буя, усе цвіте. Серед землі такої чарівної і я колись проквітла, а не минай моя весна, моє барвисте літо.